Друзі, всім привіт! Значить, PanBohdan вітає в себе на каналі. Значить, мова сьогодні піде про Т Ц К і про мобілізацію. Значить, дивіться, будуть спочатку погані новини, а потім і гарні новини. Додивіться це відео до кінця, і ви почуєте дві гарні новини. Гарні для українців, не для влади, не для олігархів, а іменно для українців. І оцінка цих новин була взята по критеріям. Знаєте, от так ставлять лайки, дизлайки, там ось ось інші. І ось коли прозвучали, були опубліковані ці новини, то майже всі українці ставили лайки. Ось так. Це ж до чого треба було довести українців, щоб от українці вже коли відбувається якби трагедія, там постраждалі люди, і українці ставлять лайки. Додивіться це до кінця, і ви все зрозумієте. Значить, погана новина в тому, що якщо ви вчасно обновили дані, якщо ви маєте якісь там справки, що ви хворі і не підлягаєте під мобілізацію, то це ще не значить, що вас не можуть мобілізувати. І яскравий приклад в Івано-Франківську відбувся, коли от людина має військовий квиток, обновила вчасно свої дані, має гепатит Б, і він не підлягає під там мобілізацію, був схоплений ТЦКшниками в Калуші, відправлений в Івано-Франківськ, і там його мобілізували. Не проходив жодного там В Л К, ніяких аналізів, там дівчина, зараз його сестра, вказує на факт злочину, на кримінальний факт злочину. І працівники Т Ц К Івано-Франківського повинні за цим фактом притягнуті до кримінальної відповідальності. І навіть по цьому одному факту вони повинні сісти до в'язниці, згідно чинного законодавства. Тому що це злочинці. І вони вчинили даний злочин. Значить, слухаємо заяву про злочин і покази сестри постраждалої особи.
Пояснюю ситуацію. Вчора близько десятої вечора у місті Калуш забрали мого брата. Два патрульних та невідома особа з ними в машині була. Е, Забрали обманом, сказали, в нього був воєнний білет, всі дані в нього оновлені. Забрали обманом, сказали, що пройти В Л К, відвезли у Франківськ в Т Ц К. Центрально його там тримали всю ніч. Е, Сьогодні відвезли в обласну лікарню на В Л К. В Л К пройти не дали. Е, Взяли з бази якісь не його аналізи, тобто його ні на флюорографію, ні, ні серце не перевірили, ні взяли кров. У нього, повторюсь, гепатит Б. Тобто його проти сили тільки що ще забрали в Т Ц К, відвезли. З ним не дають спілкуватись, е, йому не дають телефон, він не виходить на зв'язок. Його тут отри- утримують проти волі.
Це, друзі, перший такий момент. Тобто, якщо ви маєте всі документи, якщо ви вважаєте, що вас не викрадуть і не відправлять на м'ясо, то ви глибоко помиляєтесь. І цей факт тому є яскравим прикладом. І як би там ТЦКшники себе не оправдовували, люди, це злочин. Вони вчиняють злочин. Вони не мають ніякого права людину без В Л К, хвору, з гепатитом Б, без ніяких аналізів, так вчиняти, відправляти її на фронт. Це, по суті, викрадення, насильне викрадення людини, навіть вбивство. Може йти справа про вбивство. Да? Не знати, що з ним можуть, так само дуже багато є випадків, що навіть в Т Ц К вчиняли вбивства, і це потім видавали як безвісти пропавши і тому подібне. Тому це від того недалеке, друзі. Це все незаконні дії, за які вони повинні понести відповідальність, кримінальну відповідальність, не дисциплінарну чи ще якусь, а кримінальну відповідальність. Сісти до в'язниці. Тепер, друзі, переходимо до гарних новин. Для народу гарних новин. Значить, вийшов такий таємний указ, щоби виконавчу владу, десять відсотків виконавчої влади, чоловіків десять відсотків виконавчої влади, відправляти на фронт. Оці всі холуї, да, прислуги, які зараз там е, поприкривалися бронями, да, і кричать, там, я вас мобілізую, та я знаю, де ви всі ховаєтесь, це про голів сільських рад, там отих, ну не голів, зараз теж вони там назначаються адміністрацію ж там ходять, як ті гестаповці по селі вишукують, да, щоб їх також відправляти на фронт. І так само в міських радах, попри ті всякі замісники, поприкривалися бронями, да, і вони думають, що вони недоторкані і можуть дерибанити гроші, як тільки хочуть. І ось зараз десять відсотків поки що всіх на фронт. І правильно, і правильно, тому що вони там не потрібні. На то місце можуть і жінки бути, да? А чоловіків на фронт. Це ті самі, які кричать про мобілізацію і тому подібне, да? Які самі від, там збирають буси, відправляють ТЦКшникам і тому подібне. І ще одна така новина. Вже всі чули, що російські дрони починають летіти на Т Ц К, по Т Ц К. Ну так ось, українці цю новину сприймають як щось таке взагалі позитивне.
І під кожним постом, там, де то, в, в Кременчуці, та, по-моєму, там дах, от дивіться цю фотографію. Во. Так ось під цим постом українці стільки наставили лайків, та, що це взагалі жах. От бачите, друзі, як ця влада Зеленського перевернула все з ніг на голову. Да, от все навпаки зробила. Як, пригадайте, як в двадцять другому році черги стояли з добровольців. Всі хотіли попасти тут. Люди йшли, їх завертали, бо вони хворі не могли. Казали, нам ще стільки не треба. А люди йшли, робили якісь там ще фіктивні справки, щоб тільки попасти та на фронт. Ну було таке, було, я сам пам'ятаю, це не то, що видумані історії. І зараз до чого довели? Що Т Ц К це гірше тих рашистів, гірше орків зараз. Ну це ж факт. Це ж так і воно є, ви подивіться. Це ж тому доказ. Російські дрони летять на Т Ц К, а люди аплодують. Друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, вподобайки, ширимо і пишемо вашу думку. PanBohdan завжди говорить правду.